Гарна новина для тих, хто шукає стильну квартиру в оренду. В нас з'явився дизайнерський витвір мистецтва в найпопулярнішому ЖК комфорт-класу Варшавському. Адреса будинку – вулиця Всеволода Змієнка, 34/21. Квартира розташована на восьмому поверсі, має площу 44 квадратних метра та роздільне планування, що складається з кухні-вітальні, окремої спальні, суміщеного санвузла з ванною та гардеробною. Великою перевагою є повна комплектація меблями, технікою та елементами декору. Ремонт 2025 року, що зроблений з дороговартісних якісних матеріалів. Є тепла підлога, встановлені фільтри для води та система антипотоп. Є багато місця для зберігання речей. Крім гардеробної, також є велика шафа, розміщена у спальні. Проживаючи в цьому комплексі, ви точно не будете витрачати багато коштів на оплату комунальних послуг, адже на тепло, воду та електрику встановлені лічильники. А поки ви далі дивитеся відеоогляд, розкажу вам про сам третій Варшавський. Кожен будинок та територія біля нього знаходяться під постійною охороною та відеонаглядом. Внутрішній двір закритий від посторонніх. Інфраструктура розвинена. В декілька хвилинах пішки розташований великий торгово-розважальний комплекс «RETROVILLE». А в ньому є «Спортлайф», «Новус», величезна кількість магазинів та точок надання побутових послуг. Біля ТРЦ також є місця для паркування автомобілів, що дуже зручно для мешканців найближчих будинків. Також в кроковій доступності знаходяться зупинки громадського транспорту в багато напрямків міста. Найближче метро – Нивки та Сирець. Квартира готова до переглядів та заселення і чекає своїх орендарів. Актуальна вартість під цим відео, бо вона може змінитися, а деталі та запис на показ за номером, вказаним нижче. Дякуємо за увагу! З повагою, ваш FlatPlace.